Я вже думав, що назавжди тут лежати залишуся. Дякую, що розібрався з ними.
А чому тебе не вбили?
Як по нас стріляти почали, я на землю впав і не рухався. Очі заплющив і чекав. Сподівався, що не помітять мене. А вони почали трупи оглядати. Ну, думаю, все. Приїхали. Добре, ти з'явився. Що це хоч за чорти були? На бандюків не схожі. Споряга надто крута.
Монолітівці повернулися. Вони усюди.
Твою ж! Чув про цих навіжених відбувалих. Якщо вони реально повернулися, то нам всім глина. Так. Треба рвати кіхті на росток. Так, там можна сховатися. Чоловіче, якщо тобі щось треба, бери з моїх хлопців. У них були аптечки, бинти. Я побіг.